То що раз.
А що мені не робить?
Він буде ходити, поки не скінчиться вода.
Це можна так робити? Хто казав?
Іди бери швабру, Денис.
Хто дозволя... дозволяв? А?
Мама, мама тут я.
Мама дозволяла? Коли мама дозволяла таке робити? Коли? Я думаю, що не дозволяла. Швабра де? Та там швабра є. Де швабра? Де швабра? Бери стирку. Ходи стирку візьмеш. Тут є, ходи. Там у відерку. Тому. Дай тату водички напитися, дай. Ага, фарби немає. Бери стирочку, ось тут є. Там у відерку, бери червона. Бери, витирай. На. Біжи, витирай. Хто то зробив? Ні? Як ні? Ні, ні, тятя ні, то ти робив. Ні, то не тятя робив. Давай, ти. Повитирай гарно. Так, ще там. Ще там. І ще тут, отут. Так, ще тут. Дай тато потримай.
Замий підлогу.
І ще де? Ще тут. Є. Тут є. Тут. Повитирай гарно, давай, давай. Ще є вода там. Повитирай, давай. Все, нема, так? Візьми стирку, постав там, де вона була. Де вона була? Ну, постав?
Не знаю, що ти.
Візьми тряпку, постав там. Візьми. Це стирка, візьми, постав, де вона була.
Ми не говоримо ти.
Ну, візьми, постав. Та ні, давай ти. Бери. Ні. Тата ні, бо тато не буде підкидати. Бери стирку, постав на місце. Бери.
Туту daddy.
Підкидати буде, добре. Ходи там. Ходи в відерко. Все. Тепер руці треба помити. Помий руці, ставай на миску, давай, ходи помий руці. Ну ходи.
Ще тут.
Ще там є, там вже трошки є. Добре, ходи. Дай помий руці швиденько. Ну ходи.
Ще тут.
Ні, там вже все.
Ще, ще там. Воно не виробить. Буде бакумить.
Буде беку мити. Ну добре, помий ще там. Все?
Тут.
Все, давай, ходи.
Тата.
Постав там.
Тата.
Татові не треба.
Даба, даба, даба.
Не треба. Ну постав, постав, постав у відро. Постав там не буде. Ходи руці мити, йде.